Яруся, моя старша донька, і ми з нею йдемо вечеряти. Зараз вісімнадцять тридцять сім, і, в принципі, це, мабуть, фінал сьогоднішньої зйомки. Дякую, Роман. Ми будемо прощатися.
Зараз працюю зі склом, гравірую склом і зараз роблю серію меблів, використовуючи українську символіку. Я досі навчаюся в Нідерландах на product design.
Зараз всі говорять, обговорюють постійно штучний інтелект. І у вас був випуск на каналі навіть про це. І вас, як людини з мистецької сфери, хочу запитати, чи може штучний інтелект митців відкинути в бік, так, що він буде сам все генерувати? Чи все ж таки штучний інтелект не здатен сам робити те, що може зробити людина?
Ну, я думаю, я в цьому випадку якось дуже спокійна, бо мені здається, унікальність людини, особливо митця, в тому, що він створений з помилкою, а, і ця помилка в якомусь сенсі є душа, і в якомусь сенсі е, штучний інтелект не зможе згенерувати помилку. А, а якщо він не згенерує, то вона буде штучна. З кожним роком цінність е, продукту, який створений якісно і вручну, е, коли людина вміє робити це вручну, е, це ніколи не вийде і ніколи не заміниться, і, і душа людини теж непідробна, і по-своєму і страждання, як, які існують у людини, теж не можна підробити штучним інтелектом, і тому б не було, мабуть, там, мистецтва в якомусь сенсі. Ну ось, наприклад, я зараз займаюся гравіруванням, і я вчилась в Італії в маленькому селі, де ми працювали на машині з жінкою, у якої майже всі покоління займались лише гравіруванням. І це були ці машини, яким більше ста років, і таке ти не підробиш е, жодним лазером, е, жодним, жодним обладнанням.
Яруся скромна, да? Ось речі, які вона робить на склі. Да?
Ага.
Оце е, такі речі, бачите, об'ємні.
Дуже класно. Виглядає.
Оце колись е, у квартирі мого дідуся е, він намалював замість совкових килимів е, лелеку. І це були шістдесяті часи, коли не можна було ні спілкуватись українською, хоча вони робили самодрук і писали поезію українською. Ось і я це перевела на скляний виріб венеційською технікою і перевезла цей інструмент в Україну.